Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову беремося за недороблену роботу. Вчора що не встигли, сьогодні маємо все доробити. Нам там підкинули ще дві сливочки посадити, мабуть, ми їх сьогодні садити не будемо, тому що не встигнемо. На небі хмари піристі, це значить, що буде дощик, на завтра нам обіщають, тому потрібно терміново посіяти моркву. Вологи і так уже майже немає в землі. І ми вивели миші, мабуть, з свого парничка. Треба досіяти ще помідори. Я вже прапорці підготувала, щоб підписати. Насіння теж достала. Моя чарівна скринька ще повна пакетиків, так що роботи ще є, ще квіти не висіяні. Я хочу айстри з чорнобривцями і майори посіяти. Мабуть, не буду сіяти цього року в парничок, а попробую прямо в землю. Насіння свіже, я думаю, що воно зійде. Буду поливати, час буде. Так що вперед до роботи. Я висію у наш парник помідори, тоді вам покажу. У нас сьогодні дуже тепла погода, біля двадцяти градусів плюс. Часник озимий просапаний уже. У нас на іншій ділянці ще є гарна грядка, така величенька. Він пішов гарно рости, але не дуже він якийсь такий трішечки жовтуватий. Ми його підживлюємо по весні. Восени при висадці грядку заправляли, вносили перегній і в рядочки обов'язково сипали селітру. А зараз, щоби не заводились ніякі шкідники, не під'їдали, не заводився черв'ячок, ми його підживимо на відро води двадцять п'ять грам селітри і сто грам нашатирного спірту десятипроцентного. В акумуляторний оприскувач знімаємо форсунку і під корінь, і цибулю, і чесничок.
Ось беремо ми такий розчин аміаку. Оцей флакончик якраз на десять літрів води. І отакий мірний стаканчик, тут двадцять п'ять грам салітри. Робимо це ми з року в рік і дає нам гарний результат. У нас сьогодні дуже тепла погода, десь градусів двадцять. Озимий часник інтенсивно почав рости, і ми вирішили його підживити. Підживляємо салітрою на десять літрів води двадцять п'ять грам і додаємо сто грам десятипроцентного розчину аміака. Це від шкідників, і він теж служить як підживка азотна. Підживляємо з допомогою акумуляторного оприскувача, викручуємо форсунку і по рядочку л'ємо.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Ось ми підготували грядку уже на чернушку. Залили рядочки водою, тому що земля вже дуже висохла. Заправили чуть-чуть нітроамофоскою і селітрою. І буду висівати зараз. Буду висівати халцедон. У мене залишилось трішечки дайтони, спробую, чи буде без розсади вона, і трішки редбарона. Чернушка у нас вже висіяна, рядочки загорнуті. Підготували грядку для моркви. Чоловік заправляє її перегноєм, а я прийшла приготувати насіння моркви. Насіння моркви я перемішую з ячмінною крупою. Воно так щіплюється разом з крупою. Коли висіваю в рядочки, воно гарно видно, тому що крупа світла. Сію не густо і прориваю потім по мінімуму. Пробувала я висівати із крохмалом завареним, ну чомусь воно виходить трішечки невдало. Так що я висіваю так, можете спробувати, мені це подобається. Я вам зараз покажу, як я її замішую, і покажу, коли е, буду висівати, як воно виглядає при посіві. Ось я насипала ячмінну крупу в посудину, висипаю моркву, воно замітно. Насінинки моркви червоні. Ось так. Тут, мабуть, є стакан крупи і грам десять моркви. Так що йду висівати. Так, рядочки политі. Я висіваю. Вітер у нас. Бачите, як гарно видно, де посіяно вже. Ось якось так. Я буду сіяти, а всім пока-пока. До зустрічі!